Жовтень місяць будемо дивитись. Перший, другий, третій та четвертий тиждень жовтня. Що очікувати? Дивимося на предмет обстрілів. Все ж таки, це найважливіше. Обстріли, наступи тут скоріш оці ключові. По питання. Поки викладаю на всі чотири тижні, хочу сказати, що щоб долучалися в мій телеграм-канал, бо у мене є. Група нічного захисту, де ми кожен вечір ставимо захист, власне, від того, на що я дивлюся зараз. Так, виклала на три тижні і четвертий. Так, переглянемо перші два тижні по масованих обстрілах і по жертвах випадають мені найважче. Тому що кінець першого тижня жовтня відбудеться масований обстріл, де загине багато людей? Другий тиждень жовтня так само. Друга половина жовтня буде більше іти. Е, обстріли будуть іти щодо енергетики і щодо логістики. А перші два тижні мені показує більше по загибелі по людях. Обстріли не перестають. Згадай, будь ласка, що ми дивилися з тобою таку річ. Що ворог змінить тактику. Так. І подивися, як воно програлося. Я просто згадую прогноз, я не могла сказати, як він змінить тактику. Я не воєнна людина, я не mm. знаю. Але подивися, що він почав гатити в Польщу, що він геть здорів. Тобто, що він навіть почав перевіряти, наскільки НАТО буде реагувати. Звичайно, що це є зміна тактики. Так, кожного дня дрони літають над іншими територіями Європи поки що без обстрілів. Але тим не менш, це теж такий. Але Вінок. це не за горами. Якщо НАТО не дасть йому відповідь у вигляді, роз... вибач мене ядерного гриба. Я я, я дуже сумніваюся, що це буде, що НАТО дасть саме таку відповідь. Розумієш, у Путіна з'явилася така енергія, яку ну я її наблюдала, але зараз вона стала ще більш яскраво виражена. Він як... Розумієш, він кожен день він ближче до смерті. Ми всі кожен день ближче до своєї смерті. А він особливо розглядаємо зараз його. І у нього настільки, оце, що він, цар міра, у нього настільки це зараз програється, що я думаю, що він навіть міг би піти і на два фронти. Розумієш? Тобто на дві війни, тому що він хоче, от перед тим, як він піде, він хоче показати от, от той от свій стержень, от це своє его, це своє я, яке він направду відчуває в собі. Тому у нього така, ну, така тактика. Розумієш? Ну, жовтень для нас буде складним. Направду складним. Ще раз повторюю: перші два е, тижні по людях, другі два тижні логістика і е, енергетика. Давай зараз більш детальніше подивимось загальну ситуацію. Зараз ми не обмежуємося часом з енергозабезпеченням, з теплозабезпеченням країни. Чи дійсно прогнози не втішні на цей е, опалювальний сезон справдяться і дійсно буде досить складно українцям? Жовтень місяць нам говорить про те, що будуть уже плановані відключення. Вони вже будуть, тому що у жовтні буде влучання в якусь одну точку, навіть і без цього влучання у нас все одно будуть відключення. Хочу сказати не надто приємну річ, але уж такі мої карти, які бачать такі речі. Коли буде влучання в нашу енергетику, так? Звичайно, ну влада буде відключати, але давайте ще й не забувати, що влада буде і підторговувати. Нашою енергетикою, як ми всі наблюдали це минулого разу, коли ми постраждали дуже сильно. Всі люди це пам'ятають. От я нічого не можу зробити. Я дуже вибачаюсь перед всіма, але він хазар. Я нічого Навпаки, я, я дуже нічого раді вдію. бачити, вітаємо. Я нічого не можу вдіяти. Е, і е, хочу сказати, що цього разу буде е, по, по повищення тарифів. І коли буде влучання в енергетику, розумієш, ми вже і так, влада не знає, де що можна взяти, де що можна поцупити. Ми, ми не позбулися цього менталітету. Так, у нас є єдність, так, у нас є ця сила духу, українська, але є інакша сила. Розумієш, у нашої влади до чого я говорю? Говорю до того, що будуть відключення, але карти про що говорять? Що воно ще буде трошки штучне. От про що, і мені це дуже неприємно і бридко, тому що будемо десь знімати ефіри на генераторах, але прошу помітити, ефіри знімати будемо. Будемо, будемо, будемо знімати. Попри все, тут Трамп зробив теж заяву, яка стосується ударів по енергетиці. Сказав про те, що якщо таки вони будуть відбуватися з боку РФ. То він абсолютно не проти дає своє добро на те, щоб у відповідь Україна теж била російське енергозабезпечення. Чи дійсно будуть ці удари, чи буде в нас цей дозвіл офіційний, і найголовніше буде чим? Ти розумієш? От ти от говориш: Ну тобто ти задаєш мені угу. питання, а мені бридко, бридко від того, що він каже: Ну, якщо вас ніби далі будуть бити, то я вам дам дозвіл. Вибачте, та хто ти такий, якщо луплять нашу країну? Правильно, ти маєш нам давати дозвіл? Ну, напевно, якщо би у нас була така можливість, може ми і самі собі дамо цей дозвіл, тому що гине наш народ? Чи, наприклад, хто ви такі, щоб нам говорити, у нас можуть бути миротворчі війська, чи не можуть бути? Можливо, ми самі собі вирішимо? Куди і кого нам поставити правильно при домовленості власне, з країнами, які мають дати нам ту допомогу? Хто ти такий? І відповідаю на твоє питання. Вибач, я мусила це сказати. Е, чи, е, з, чи дасть він дозвіл? Чи дасть він дозвіл і чи буде в нас змога це робити, чи буде в нас ресурс для цього? Дивися, який бридкий е, дідусь. А знаєш, чого дасть дозвіл? Дасть. Е, Пам'ятаєш, ми з тобою е, дивилися е, ситуацію, коли е, Путін, Китай, Індія, оті всі, кому хотіли відключити нафту, зустрілися окремо. А, а цей дід сидів в Америці з тою клюшкою гольфу і біснувався. Дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаєш ту історію? Так, так, дуже добре. пам'ятаю. І зараз я бачу, що Трамп мстить Путіну. От таким чином. Угу. Зрозуміло, тут є політична гра, за якою ми наблюдаємо прості люди. Є політична гра, яку знають політики, а є конкретно між ними гра уже високопоставлених людей. І зараз він йому якби відповідає. Розумієш, він йому. Лоскоче нерви. Це можна витримати? Коли я дивлюся про Трампа, я вже заявляю у прямому ефірі, я буду собі це міряти тиск, мене 220 лупить. Бережи себе, Крістін. Я, я розумію, да, дійсно, зараз надзвичайно багато факторів, які дуже зараз змушують нервуватися багатьох. Uh, тобто дійсно буде буде цей дозвіл, але давай так подивимося. Буде цей Росія, дозвіл, але ти зрозуміло, чому він там. буде? Ти розумієш, чому цей розумію. дозвіл буде? Не тому, що Зеленський, не тому, що наші діти, не тому, що нам холодно, а тому, що він зараз, ніби то він дружив з Путіним проти нас, так? а тепер він зараз покаже. Він не нас спасає, він показує свою сторону, ніби тепер я буду з Зеленським і побачимо. Я йому дозволю. Ось таку бридку позицію я бачу зараз в картах. Просто я так по-простому і по-людськи хотіла донести угу. до наших глядачів. Давай подивимось, блекаути на, е, Блек на Росії будуть. Ще раз. Блекаути на Росії будуть. Блекаути. Блекаутів я не бачу, буде тобто такого відключення якогось в них я не бачу. Я бачу, що буде влучання в інфраструктуру, але воно ну не буде якесь дуже тотальне. Ну не буде воно наразі. Зараз не нервуйся, але хочеться повернутися до теми Трампа. Мусимо Давайте. Теж ж таки хочеться зараз зрозуміти, чи він дійсно змінив свою риторику, чи це таке тимчасове явище, і потім знову все кардинально зміниться. Ну тому що е найпустіші заяви. В яких є абсолютна пустота і вакуум, то треба йому дати, напевно, ось таку премію за Премі. найпустіші заяви в світі. Давай глянемо, чи він правда став на наш бік? Ну, він Відкинемо не... причини, а, а виключно. Буду дивися, на нього зробило дуже великий, скажімо так, наїзд. Його керівне не керівництво, а його оточення, якому він підвладний. От на нього зробило наїзд, і зараз він спасає і свою шкіру, і робить Путіну на зло. Це знову ж таки не нам ну, це він не нас шкодує і він не йде шляхом справедливості. Він спасає свою п'яту точку, але так, зараз він. Наразі на сьогодні змінив свою думку, тепер дивимося довготривалість. Бо то, що е, е, розумієш, це треба декілька питань для того, щоб зрозуміти Трампа логіку. Тут три карти ну, не поможуть, тому що Получить. це є дуже складний дідуган. Ді, ді Давай глянемо чи надовго. Ну, таке 50 на 50. Він е, все одно на себе не хоче брати всю відповідальність, і він ніби трошки якби пішов нам зустріч, трошки щось нам дадуть допомогу, і почне зараз вже кусати Європу. Ви робіть, ви відповідаєте, ви щось долучайтеся, зараз почне трошки уже переганяти цю всю відповідальність на них. Ми не, так, ну, ми не ми можемо зараз бачимо. на нього надіятись. Угу. Так. А на Європу можемо сподіватися? Чи вдасться перемкнути на них цю відповідальність, і чи будуть дії з їхньої сторони? Ближче, ближче грудня місяця мені здається, Європа трошечки розтормозиться зараз ще ні. Треба дивись, якщо Путін ще зробить. Декілька таких перевірок НАТО, декілька запустить там чи ракет, чи дронів, що він там буде запускати, і воно направду за собою понесе людське життя, то так. А якщо це отака буде, знаєш, пукалка в повітрі пітарда, то воно на розкачку дасть більше. Тобто тут такі показують мені причину наслідкові зв'язки. Розумієш? Тут якраз так. іде таке ну, створення цієї події. Давай тоді будемо питати, чи будуть удари ще по Європі. Я дивилася, будуть. Будуть. будуть так, будуть. І якщо складність буде, тоді і НАТО відповідає, і Європа підключається. Тут зараз питання наскільки себе відчуває путлер. Як він себе відчуває? Він одною ногою, ну як не крути, ну 80 років. Ну як не крути? Якби він там е, не їв якісь женьшень, чи що він там їсть, я не знаю. Все одно це вже йде ну, до, до завершення історії, правильно? І от як він себе відчуває? Чи він володар світу, чи захоче він е, іти на Польщу, чи зможе він потягнути ті два фронти? Давай тоді подивимось, чи смерть Путіна змінить глобальну ситуацію, тому що ми розуміємо, що не він один вирішує, і якби він все ж таки помер чи змінилась би кардинальна. Звичайно, ситуація? звичайно, що так. Як не крути, Альоночка, як не крути, біля нього дебіли і ушльопки, біля нього ну савдеповські алкаші. Біля, біля нього немає м, таких, чесно кажучи, сильних лідерів. Він являється сильним лідером. Він, він являється, тому що він КГБшник, він ту владу тримає стільки років, і він це все породив. Правильно? Вони самі не потянуть, воно, воно піде на розруху. Тобто він повинен померти і воно все, ну не за день, звичайно, але воно все буде вщухати. Тому що біля нього так само люди не 18-річні, розумієш? Там станеться переворот, вони всі повиздихають, і буде зовсім інша історія. Або Боки ми дочекалися не... того всього. Як так, Оце ключове. Це ключове, дійсно. А, поки цього не сталося, і поки не станеться ще, тому що розуміємо, що в найближчі дні навряд чи це відбудеться, на жаль. А, чи є ще хтось, хто здатен зупинити Путіна, або принаймні вплинути на нього. Е, дивись, тут не показують е, якусь одну постать або одну фігуру. Тут показує одну чітку домовленість на всіх. Америка, Європа, НАТО порозміщали, позахищалися, домовилися над Західною Україною, наприклад, що всі будемо збивати Балтики. От, от Якщо всі домовимось, тоді так, силовий метод для нього. І, і він тоді не полізе. А зараз, ну що, як воно виглядало? Лупанули по Польщі, і вони збираються на консультацію. Вони там якусь 24-ту статтю. Ну, це смішно. Ну, ну це так. смішно. Це, як розумієш, подорожник собі приліпити е, до, до голови і лікувати рак. Ах, все ж, ну, хіба не так? Та, безумовно, безумовно, я з тобою дуже погоджуюсь. Мене зараз тішить одне, що ти сказала, що дійсно кроки ці від Європи від всіх наших союзників все ж таки ймовірні. Дуже хочеться, щоб це відбулось якомога швидше, тому що ціна аж занадто висока. Того часу, поки вони думають, звичайно а, давай, Кристин, зараз подивимось. досить гарячий напрямок сьогодні є. Це Запоріжжя, обстрілюється постійно. наступи теж відбуваються. Давай саме Запоріжжя. Подивимось по обстрілах, чи вщухне це все ця ситуація. Mm -hmm. Буде ще два масованих на Запоріжжя і влучання, і завали. Десятка мечів говорить про те, що йде втрата серед мирного населення. Дивися, тут дуже погано. Тут і енергетика може постраждати. Дуже важке Запоріжжя, дуже важке. І е, цей е, наступний місяць, жовтень, жовтень, е, так само де Запоріжжя важкий, я переглядала детально і хочу сказати, що він буде, правда, буде дуже важкий. Щодо наступів, теж ситуація невтішна. Щодо наступу мені не так важко йде, як щодо обстрілів і щодо е, логістика, енергетика. Тут мені важче, ніж сам наступ. От щоб воно якось е, змінились кордони, карти не показали. А власне, те, що буде лупити дуже. Ось це. Ох більше програється. Погано, дуже коли таке чуєш ще гірше, коли це дійсно все тому бачиш, дуже, бачиш з віком. Е дуже та, маленький наслідко. термін тепла лишився, буде користатися, угу. пам'ятаєш, ми дивилися, і буде от виводити зараз, тому що тут трошечки ще тепло. Я дуже дякую тобі, але знаєш, не хочу завершувати на негативі. Давай все ж подивимося, чи будуть втішні хороші новини у жовтні. Можливо, будуть зроблені якісь кроки, які наблизять нас до завершення війни. Я знаєш згадала, коли ми дивилися на вересень, і я згадала, що у нас вийде якась приє... ну, важлива для нас угода. Бачиш, і трошки Трамп у нього пройшло розвиднення. Як mm -hmm. не крути, для нас це є важливо. І хочу сказати, що нам прийде і допомога, і зможемо ми лупанути так само. І бачу, що у Московії так само буде Кіпіш. Буде, тому що вони, вони не відчувають так війни, як ми. Буде кіпіш. Мо, чи можна це вважати хорошою новиною, я вважаю, що так. так. Безумовно. Поки що про якісь перемовини, про якісь процеси підписання, врегулювання навіть мови не йдеться. Навіть мова не йдеться, тому що ну дивися, Трамп заявив про те, що він вважає, що наші кордони мають повернутися. Ну, це все дуже добре, Трампік. Це прекрасно, а вдіяти ти, що можеш. Що ти йому скажеш? Вийди, виведи війська, віддай, заберися геть. То, що ти вирішив, і те, що ти заявив, ну, та ми дуже раді це чути. А вдіяти ти, що можеш, я не бачу. Тому що Путін не вступиться е, по методу домовленості. Він може. Відступити, змінити своє рішення тільки коли буде силова відповідь усіх країн, які дочетні, і усіх лідерів, коли ми домовимося про одне і чітко кожен буде це виконувати, а не йти по методології Моя хата з краю, я нічого не знаю. Розумієш, Європа має зрозуміти. Що е, якщо нас схилять до капітуляції, це не означає, що Путін нажереться і їх, їх рухати не буде. Він стане ближчим до них. Вони повинні це розуміти, але, на жаль, ще не розуміють.